Рубрика «Норм чи стрьом», версія контент-продюсера. Робити акцент на перші три секунди.
Звісно, норм, це прям супер.
Робити загальні відео без цілі.
Стрьом, бо найкласніші, найшикарніше зняти відео без цілі вони не зберуть ні переглядів, ні охоплень, нічого не зберуть.
Погана якість відео. Норм чи стрьом.
Стрьом, вкладіться хоча б е, мінімальний бюджет на телефон, на світло і на найдешевша петлічка. В наступних відео розберемо такі набори і розберемо також професійні.
Використання трендової музики.
Норм, але трендова музика не завжди рятує і не завжди дає гарантовано великі перегляди. В мене таких прикладів без трендової музики дуже багато, тому можете її додавати, але супер на неї не сподіватися.
Призов до дії у відео.
Норм. Пишіть кодове слово у коментарях, ставте вподобайку, а також підписуйтесь, до речі, підписуйтесь. Це дуже класні призови, і їх треба казати, бо людям треба підказувати, що їм треба робити, і, власне, вони і підписуються. І якщо було цікаво, можете писати свої питання в коментарях, відповім на них у наступних відео.